Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас. Використовуємо люксову фурнітуру, відрізали одну скобу, я буду ставити два ролика. Зверніть увагу, бачите, я трохи не докручу для того, щоб вони отак ходили, щоб не були зажаті. Між каркасом і роликом треба залишати зазорчик десь два міліметри. Я зазвичай буває там ближче придвигаюсь, для чого? Щоб воно, коли відкривається, відходило трошки від паркану. Підводимо нижній улавлювач під ролик, щоб він е, упирався. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас індивідуального замовлення. Це індивідуальний, висота каркасу два сорок п'ять. Тут вже все зроблено. Тут ще такий цікавий об'єкт, що ворота ось так з'їжджаються. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» можете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких повністю воріт під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо далі монтувати.
Робимо гусак нащільник, я його так називаю. Використовуємо люксову фурнітуру, відрізали одну скобу. Я буду ставити два ролика. Я з замовником вже обговорив, тобто ну, нема смисла чотири ставити, бо якщо по мені, воно не дуже гарно виглядає. Краще тоді вже розносити, але так як тут ворота так трохи з'їжджаються, то може, кстати, і розносити буде неудобно. Зверніть увагу, бачите, я трохи не докручу для того, щоб воно так ходило, щоб не були зажаті. Бувають болти з повною різьбою, і люди закручують до самого упору. Не, не треба такого робити. Він повинен спокійно, вільно крутитися. Дивіться, встановили ми гусак від каркасу до гусака двадцять міліметрів. Ну, я так роблю завжди двадцять міліметрів, мені так удобніше. Між каркасом і роликом треба залишати зазорчик десь два міліметри. Ну, приблизно там два-три міліметри. Ну, три може навіть багато, але два якраз супер, ідеально. Ролик цепляє бетон. Тому треба ще трошки відвинути. Ну, може трошки назад. Зазорчик там залишаємо, щоб оцей ролик об бетон не крутився. Ну, ось так от воно буде стояти. Дивимось по вертикалі. По вертикалі проситься туди трохи. Ну, вісім до ребра. Ну тут скільки? А тут скільки? шість до ребра. Треба чуть-чуть видвигати сюди. шість до ребра.
Маємо сім з половиною. А тут що, ми нічого не подвинули? сім з половиною. Ось так воно якби стоїть на одному місці. Друзі, беру чітке направлення, бо у нас двоє ворот. Розумієте? І для того, щоб воно йшло чітко паралельно даному паркану, бо я не можу вже е, видвигати. Я зазвичай буває там ближче придвигаюсь. Для чого? Щоб воно, відхо-, коли відкривається, відходило трошки від паркану. Зараз цього зробити не можу. Треба, щоб ходило дуже чітко. Ще трохи. Я протулив би. Ще трохи. Все, видишь, вот линия сюда. Ставлю. сім і сім. сім і сім. Я думаю, що так буде чудово, можна прихватувати саму каретку задню. Зверніть увагу на те, що, бачите, підклали ролик для того, щоб він потім там не впирався. І здвинули, і здвинули каретку трошки всередину. Для чого? Для того, щоб відкривати ворота. Якщо б ми каретку поставили тут за подліцо, то от настільки б ворота торчали б в сам проєм. Каретки треба виставляти максимально широко, наскільки можна. Чим більше ви розведете каретки, тим краще для воріт. На даний момент, в даному моменті зараз швелер залитий трошечки не в, не в рівні. І так як рехопори тут не використовуються, ну, по крайній мірі, я так думаю, що піду гляну, то ми будемо підкладати, вирівнювати, ну, пластиночкою. Перевіряємо. Ось тут у мене десь сім і вісім, вісім, може сім і сім, десь так, е, сантиметрів. Ну і тут так само, десь сім і вісім, сім і сім. Це, тобто вони стоять е, ровно паралельно даних стовпчиків, тобто даного паркану. Ми все виставили. Е, виставили по, е, дивіться, де рівень лежить, бачите, між ро-, між роликами. Там підкла-, підклали спеціально ще трошечки, бо швелер не в рівні, два міліметри приподняли пер-, перший ролик, підклали під нього. І там виставили в рівні, тепер все чудово, можна прихватувати передню каретку.
Після цього ми будемо виставляти тут стовпчика це і будемо дивитися, якщо сам каркас трохи проклюнув, будемо виводити в рівень, так як це каркас, він не має ще таких там, ну, профліста немає, жорсткості немає. Це так само, як у мебелі задня стінка. Коли одягаєте задню стінку, вона стається жорсткою, тобто нікуди не, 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 ну, не дергається. Так само і тут. Якщо, то профліст його скрепить. Друзі, закриваємо ворота, підводимо нижній улавлювач під ролик, щоб він е, упирався. Ну і дивимося, щоб зазори були однакові, та виставляємо. Верхній улавлювач. Зараз ставимо накатний ролик. І, до речі, встановлюйте правильно накатний ролик, бо є такі, що ставлять вверх кармашками. Замовник в подальшому буде ставити автоматику, тому заздалегідь попросив наварити зубчату рейку. Починаємо збирати зубчату рейку. Будьте уважні, правильно, як правильно збирати зубчату рейку. Маємо такі овальні отвіри. Я ставлю болта під рівну частину, ось так. І закручую бабушку таким чином. Це правильно, отак. Отак правильно. Люди до чогось багато закручують ось так. Це неправильно. Чому неправильно? Бо коли треба буде рейку приподняти, то вона находить на зуб рейки. Бачите все? Це неправильно. Правильно збирати рейку ось таким чином. І тоді вона навіть не доходить до зуба рейки. Дивіться. Бачите, навіть не доходить.
Я вже знаю, що треба від краю відступити триста міліметрів. Ось так. І можна тоді приварювати зубчату рейку. Ставимо бабишку першу на це місце. Опираємо зразу на балку. Робимо хваточку. І таким чином другу реєчку. Як це зробити? Беремо одну рейку, ось отак, отак, сюди кладемо. Та другу реєчку з пачки зразу беремо і робимо ось таким чином. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Це робити обов'язково треба. Ось таким чином. Навіщо? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Таким способом послідовні всі рейки. Ось тут є зазор. Бачите? Зараз з'явився зазор. Він може бути, може не бути, може бути більше, може бути менше. Тому обов'язково треба підкладати реєчку під рейку. Ну що ж, друзі, ми завершили установку даного каркаса. Ми все завершили, все зробили, все чудово. Наварили зубчату реєчку. В подальшому буде стояти тут автоматика, тому замовник попросив заздалегідь наварити зубчату рейку, щоб він пофарбував вже, коли пофарбує вже сам каркас, щоб більше туди сварку не, не касатися. Тому ми зразу зробили і все буде чудово. Тут на об'єкті, правда, два каркаса, тому вони заїжджають ось так, катаються. Зараз побачите. Я думаю, що в наступному відео в кінці ви це побачите, бо треба спочатку його ще встановити. Ну і нагадую вам про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. І зможете ви використовувати в компанії «Нові Ворота» при покупці автоматики в, автоматики в компанії «Нові Ворота». Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Ось таких от повністю воріт під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну, а на сьогодні все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.